Я неспроста обрав цю професію, так як, на мою думку, це професія мужніх, героїчних та сміливих людей. Ще в студентські роки почав займатися верхолазними справами, а саме е, спортивний туризм. Для мене це так е, був як хобі. Е, Потім після повномасштабного вторгнення порекомендували знайомі долучитись до служби Д С Н С. Саме в верхолазній роботі приваблює, можна сказати, адреналін, адреналін. Приваблює те, що можу бути корисним для людей саме в таких незручних положеннях. На мою думку, в нашій професії головне психологія, так як холодний розум і концентрація дає можливість е, зосередитись на тому ділі, на тій справі, яку ми робимо. Особисто в нашому підрозділі наше тренування проходить щотижнево. Займаємось як на облаштованих майданчиках, так і в залах, облаштованих для тренування саме по верхолазній роботі. Також виїжджаємо на скельну місцевість для того, щоб відпрацювати навички рятування людей. Основним правилом безпеки це є особиста самостраховка і довіра колективу. За період моєї служби доводилось багато де працювати. Один із важких таких об'єктів – це була Чорнобильська атомна електростанція. Висота понад сто десять метрів, складні погодні умови. Також були залучення для надання допомоги людям, постраждалим від ворожих обстрілів, зняття аварійних конструкцій, а саме плит, перекриття тимчасово покрівель.
Чи доводилось рятувати когось із дуже нестандартного місця?
Був один випадок. У нас у Житом... в місті Житомир на підвісному мосту рятували чоловіка, який переліз через конструкцію моста і Назад вже було йому важко перелізти, тому е, приїхали на допомогу і врятували чоловіка. В першу чергу люди, які обирають професію верхолаз, повинні не боятися висоти, е, мати гарну фізичну підготовку. Відповідні фахівці нададуть вам добрі знання в цій справі, а щоденні тренування вдосконалять ваші навички.